дев'ятого листопада у Національному університеті біоресурсів і природокористування України відбувся День відкритих дверей. Наш університет входить в топ десять кращих університетів країни, перший серед аграрних і третій серед столичних вузів. Абітурієнти завітали до наукових та навчальних лабораторій, мали змогу ознайомитись з діяльністю кожної кафедри в гербовій залі. Декілька школярів поділилися своїми планами щодо вступу до нашого університету.
Хочу тут вступити до ветеринарної медицини. Е, Взагалі дуже давно вже слідкую за цим університетом, бо хотіла завжди саме в цей університет вступати. Е, І мої враження дуже-дуже гарні, навіть краще, ніж мені здавалось.
Нас покликали на екскурсію. Мені тут е, планую вступати на спеціальність харчовий технолог. Мені тут дуже сподобалися коридори, ремонт. Тут дуже класні викладачі, е, студенти, до речі, дуже привітні, дуже хороші.
В одній із конференц-зал виступила адміністрація університету на чолі з ректором Ніколенко Станіславом Миколайовичем, який, на жаль, не мав змоги бути присутнім особисто, але це не завадило йому звернутися до майбутніх студентів.
Шановні абітурієнти, дорогі наші гості, щиро вас вітаю в стінах нашого славного Національного університету біоресурсів і природокористування України. Жалкую, що сьогодні не можу бути разом з вами, оскільки сьогодні в Польщі, в місті Білосток, відбувається значна подія, де зустрічаються ректори України із ректорами Польщі.
Ректор розповів про здобутки університету, історію, сьогодення і перспективи, про славну історію нашого вишу, якому виповнилось сто двадцять п'ять років. Декан гуманітарно-педагогічного факультету Савицька Інна Миколаївна представила завідувачів кафедр гуманітарно-педагогічного факультету, які показали школярам навчальні аудиторії та лабораторії, в яких навчаються студенти.
Отже, спеціальна журналістика, найпопулярніша, мабуть, також в умовах війни, професор, завідувач кафедри Марина Іванівна Навальна, боже, не бачу Марину Іванівну. Журналісти орієнтуються. Канал YouTube у нас є, у нас є медіалабораторія, зараз з усіма ви ознайомитесь.
Марина Іванівна Навальна провела екскурсію по медіалабораторії, яка є візитівкою кафедри журналістики. Школярі були вражені оснащенням та атмосферою і поділились своїми враженнями.
Я вирішила відвідати День відкритих дверей у НУБіПі. Мене дуже вразила ця подія, мені сподобалася атмосфера, подача цього всього. Тож я гадаю, що, можливо, після закінчення одинадцятого класу я обов'язково спробую вступити у НУБіП для того, щоб отримати освіту журналіста. Адже тут дуже класна атмосфера, мені подобаються викладачі і мене загалом цікавить ця сфера. Медіалабораторія мене теж дуже вразила. Тут дуже комфортно знаходитися, мені подобається різне оснащення.
М, Гадаю, що тут всього вистачає.
Сьогодні е, день відкритих дверей, і я подивився презентацію і так далі. І я подумав, що журналістика — це моє, тому я подивився, послухав, е, що кажуть е, вчителі <laughs> і так далі. І я подумав, що можна спробувати, і тому, м, мабуть, я в, через рік е, поступлю в НУБІП.
За словами Марини Іванівни, майбутнє за журналістикою, а наш університет має кадровий та матеріальний потенціал, щоб випускати якісних журналістів.
Ми надзвичайно раді, що стільки абітурієнтів сьогодні побували в медіалабораторії і за журналістикою майбутнє в будь-якому випадку. Національний університет біоресурсів природокористування України має тільки кілька років, як випускає журналістів. Тобто ми випускаємо журналістів у двадцять четвертому році, це був третій бакалаври, які ми випускаємо. А вже першого грудня цього року ми випускаємо перших магістрів. Ми маємо акредитовані освітні програми, ми маємо всі засоби і кадровий, і матеріальний потенціал для того, щоб випускати якісних журналістів. І на сьогоднішній день, зважаючи на всі соціальні чинники, які відбуваються в суспільстві, якими б вони не були, а журналісти потрібні, і вони потрібні будуть завжди. І журналісти повинні вчитися, щоб вміти працювати в нових умовах. Запрошуємо на журналістику в НУБІП. Ви будете найкращі, найкреативніші і найрозумніші.